Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Друзі, дуже коротеньке буде відео, хочу що вам показати. Ось дивіться, все ж таки я знайшла метод, як підв'язати свої помідори, коли не вистачає палок. Ось бачите, через 4 помідори поставила палочки. Ось 1, 2, 3, тут через 3, а ось тут через 4, 1, 2, 3, 4. І натягнула ось такий шпагат такий. А тоді до ось цієї натягнутого шнура ми будемо, друзі, підв'язувати наші помідорки. Ось тут прив'яжемо, тоді ось тут підв'яжемо. Ось тако буде правильно. Листочок нехай йде туди, а цей паросток сюди. І буде триматись. Ось бачите, який гарний помідор. Ось зараз я прив'яжу ось тут, тоді прив'яжу ось тут. І буде, друзі, триматись. Ось, друзі, нитка в нас сантиметрів 40. І прив'язуємо відразу, я прив'язую відразу на за два шнури. Ось так прив'язала, зробила вільне кільце і отак на ту сторону перемотала. Тут на шнур декілька разів ось так намотала. І, друзі, на ось цю сторону також декілька разів, бачите, 1, 2, 3. І все, і прив'язуємо сюди. І вони будуть гарно триматись. Вітер нам не страшний. Ось так.
Дивіться. Ось, прив'язала ось тут, обійшла кругом помідора. І ось, друзі, бачите, а як показати вам? Бачите, як в мене вийшло. І все, і він тримається гарненько. Тоді через 20 сантиметрів, ось, бачите, ось нова лінія. Тоді, коли він підросте, ми знову прив'яжемо вище. І все, друзі, бачите, як він гарно тримається. Ось так. Ось так я прив'язую. А тоді всередині ще зроблю павутинку на паростки, які будуть наростати, і вони будуть дуже гарно триматись. Усе. Усім друзям мого каналу, підписникам, гостям щиро дякую. Кому сподобалось моє коротеньке відео, ставте пальчика доверху, підписуйтесь, друзі, на мій канал. А я буду вам щиро, щиро вдячна. Усім пока, пока-пока. Бережіть себе й своїх рідних. Пока.